В общем, ребята, я вам сейчас расскажу, як я лоханувся з вечным двигателем. Да, ви правильно все почули, з вечным двигателем. Так, і що ми маємо? Посилка з Нової почти приїхала, сейчас розпаковую і показую вам, що внутрі, що за вечный двигатель. Так. Блін, я так і знав. От як я догадувався, але я не думав, що от все буде от наскільки. Ой. Коли заказував, должна була бути дерев'яна подставка, тут у нас пластик. І я тільки ось побачив цей провод, я сразу ж поняв, що все, вічного двигателя не буде. Це сплошний обман. Є включатель, знаєш, ця штука, вона не працює так, як заявлено. Знаєш, це не вічний двигатель, а вічний обман людей. Так, ну що, шарик кидаємо, і що? Воно ще не працює, чи що? Тобто в нього навіть розгона не вистачає, щоб сюди попасти. Скоріше всього, цю штуку треба зарядити, і воно магнітом буде його закидувати. От, повівся, от тобі старий дід. Диви. У нього не вистачає сили навіть піднятися на цю висоту. Так, значить що, треба зарядити, а потім. Но все равно интересно, як воно работает. В общем, ребята, думав, ця штука заряджається. Почекав там хвилин 10-15. В итоге нічого. Другий варіант, що бачите, в розетку все включено, але тоже включаєш. Короче, я ще на такий лохотрон ні разу не попадав. От реально, я ще не попадав на такий лохотрон. Ну як я міг так повірити в вічний двигатель? Мало того, що я думав, що цей шарик буде сюди запригувати, як показано на тому відео. Йому не вистачає сили вообще даже піднятися сюди. Думав, може, тут якась електронна система буде його підганять, підкидати. Ніфіга. Нічого тут, бачите, не працює. Короче, лоханувся ще так. Ну, не знаю. Сейчас, короче, хоч розберу, подивлюсь, що там внутрі знаходиться. Хоча я бачу по просвіту, що тут щось є, але як воно працює, непонятно. Сейчас подивимося. В общем, дуже цікаво, але Ни хрена непонятно, як воно должно працювати. Тобто я думав, тут якісь батарейки. Короче, блін, ну. Вот вам дід Руслан. Ну от як ти міг отак от повестись на всю цю херню? Це якась пластмасова херня, якісь проводки йдуть наверх. Не зрозуміло, що тут ця штука должна робити, чи вона должна катати. А, я скоріше всього, що зрозумів. Отут якийсь моторчик, який должен працювати. Він круте оце колесо, і це колесо, типу, коли сюди попадає шарик, воно, типу, його як розганяє, додає додаткову силу, і воно запригує. Але в моєму случаї воно навіть не працює, цей моторчик. Ось такі справи. Ось такий лохотрон. Бачили? Так що не ведіться, вчіться на моїх ошибках, оце все хуйня. Китайська хуйня, яка, кстати, стоїть 600 гривень. І, на жаль, я її вже не можу повернути, забравши з Нової почти, та й в процесі потеряв такий шарик ще один. Коротше, ладно. Ну, зато ви будете знати, що таке существує, таке буває.